Всім привіт! Ви на каналі Бойчук Даша, і це розпаковка покупок до першого вересня. І ми з вами почнемо з ось такого щоденника з таким милим ведмедиком. Далі ось такий прикольний блокнотик. Зараз ми його відкриємо. Такий з бантиками рожевими. На ось такій резинці. Ось такий в клітинку, звичайно. Далі тут в мене дуже багато зошитів. Ось такі в мене зошити. Вони мені дуже подобаються, вони дуже гарні. Ще у мене є ось така упаковка предметних зошитів. Ось такі вони, всі дуже гарні, з такими милими котиками. Ще у мене є ось такий альбом для малювання з котиком. Ось такі в нього листи. І ось такий дуже гарний ланчбокс. Тут два таких відділення. Така цукерочка. Далі в мене є ось такий пенал, такий дуже гарний, фіолетовий. І ще в мене тут дуже багато такої канцелярії. Зараз покажу ось така фіолетова ручка, рожева ручка, ось така маленька ручка, і тут декілька кольорів. Ось така синя ручка. Ось такі три однакові ручки, сині, звичайні. Ручка стирачка і ось такий олівець. Це механічний олівець. І далі в мене тут є ось такі стержні для механічного олівця. Ось такий клей з блакитною лапкою. Ось такі теж з лапками, маленькі фломастери. І на всякий випадок ось такі пластирі. Далі тут у мене ось такий калькулятор, такий рожевий, дуже гарний. І ось така дуже, ось така дуже гарна гумка з таким песиком. Ще в мене є ось такі дві пачки сухих серветок і ось такі дві пачки вологих з такою пандою і ось такі рожеві. Вони, як я зрозуміла, парфумовані. Далі в мене тут ось такий набір. Зараз відкрию, вам покажу.
Тут ось такий транспортир, два косинця і одна ось така лінійка. І ще в мене є ось така пилочка, на, на всякий випадок в школі десь може бути потрібно підпилити ніготь. І ще одна лінійка, ось така вже з лапкою, дуже гарна. І ось такі обкладинки на зошити, щоб вони не мастились і були гарні. І ще в мене тут є ось така пляшка для води. Вона сама скляна, з ось такою силіконовою штучкою на ній. І ще в мене є ось такий коректор, лапка, він стрічковий, мені такі більш зручніші. І ось такий степлер, і до нього скрепки. Зараз я вам його покажу. Він такий маленький, дуже прикольний. Ось такий. Далі ось такі закладки, ось такі кольорові. І ось така гумка, яка надягається на олівець. Це була розпаковка моїх покупок в школу. І на цьому все. Ви були на каналі Бойчук Даша. Всім пока!